Маронінг як покарання зародився ще в античні часи і застосовувався для покарання рабів-втікачів. Згодом цю практику перейняли моряки та пірати. Цей вид покарання як альтернатива смертної кари багатьма необізнаними людьми сприймається як захоплююча пригода. Проте, беручи до уваги, що всі люди за рідкісним винятком – це соціальні істоти, тривала ізоляція від суспільства загрожує божевіллям. Також фізичне виживання на крихітному клаптику землі в океані без необхідних предметів, їжі, ліків – завдання надзвичайно складне. Найвідомішою жертвою маронінгу був шотландський моряк боцман Олександр Селькірк, який прожив на острові Маса-Т'єра 4 роки і 4 місяці з 1705 по 1709 роки. Він же став прототипом літературного Робінзона Даніеля Дефо. Однак у Селькірка був попередник, який на півстоліття раніше спромігся прожити на безплідному клаптику суші біля берегів Перу довгих 7 років. Ним виявився іспанський матрос Педро Серрано. Хоча він опинився на острові не через маронінг, а після кораблетрощі, умови для виживання у нього були найскладнішими. Острів, на який він потрапив, являв собою довгу 8-кілометрову піщану косу. Тут повністю була відсутня будь-яка рослинність і не було жодної краплі прісної води. Тяжке становище моряка посилювалось також тим, що з найнеобхідніших речей в нього були лише ніж та одяг, у який він був одягнений. Педро Серрано потерпав від голоду, спраги і нічних холодів. Хоча навколо було багато сухих водоростей та уламків дерева, розпалити вогонь не було чим. Педро почав впадати у відчай, але одного разу, вже вкотре обстежуючи свій острів, він помітив черепах, що виповзали з води на берег. Серрано перевернув одну черепаху на спину, перерізав їй горло і напився крові. Таким чином йому вдалося втамувати спрагу. М'ясо черепах виявилось їстівним і досить поживним. Надалі Педро заготовляв його про запас, розрізав на дрібні шматки та висушував на спекотному сонці. Панцирі тварин теж стали у нагоді. Моряк зробив із них посудини, в які збирав дощову воду. Черепах на цьому загубленому в океані клаптику суші виявилося безліч, але їсти їх сире м'ясо було огидно. Потрібен був вогонь. Пірнаючи біля берега, цей винахідливий Робінзон знайшов декілька камінців і за їх допомогою здобув вогонь. Щоб захистити вогнище від дощу, Серрано спорудив над ним навіс з панцирів черепах. Таким чином, все його життя посеред океану трималося на черепахах. Цей винахідливий дядько був знятий з острова через 8 років.
Проте успішне виживання на безлюдному острові було більше винятком, ніж правилом. У 1748 році британський капітан виявив на одному з островів архіпелагу Вознесіння вибілені сонцем кістки і щоденник голландського матроса, засудженого до маронінгу за гомосексуальний зв'язок з іншим членом команди. Йому залишили намет, Біблію, письмове приладдя та мушкет, але забули про порох. Спершу голландець харчувався морськими птахами, яких він збивав камінням, та черепахами. Найгірше становище було з водою. Її джерело знаходилося за декілька кілометрів від узбережжя, де він добував собі їжу. Через це бідоласі доводилось майже половину дня носити воду у казанках. Через півроку джерело вичерпалося, і голландець почав пити власну сечу, а потім він повільно і в страшних муках помер від спраги. Свого часу довелося поробінзонити і найвідомішому президентові США Джону Кеннеді. У 1943 році торпедний катер, яким він командував, був атакований японським есмінцем. З уламків, що плавали навколо, американці нашвидкоруч спорудили пліт, поклали на нього поранених і за кілька годин дісталися крихітного острівця під назвою Родзинковий пудінг. Ані придатних для харчування тварин, ані води на острові не було, проте росли кокосові пальми, які й забезпечили їх їжею та питтям на декілька днів. Кеннеді додумався надряпати на кокосовій шкаралупі послання з проханням про допомогу та вказівник координат. Незабаром одну таку шкаралупу прибило до борту новозеландського катера, який і зняв американських моряків з острова.